Так, сьогодні на розгляді у нас буде інве-, е, Д Б Ж п'ятсот ват. Значить, потужністю в ватах максимальною триста ват. Що він може витягувати? Сьогодні будемо трошечки його вивчати, як його підключати, що він може, в яких діапазонах і з якими напругами він може працювати. І з вхідною мережою чи без неї. Значить, є в нас інвертор на п'ятсот ват, є в нас акумулятор двадцятка, є в нас ще один акумулятор желізофосфатний, на ньому ще будемо експерименти проводити. Значить, включаємо його в мережу. Він запустився. На плюс включаємо плюс акумулятора, мінус акумулятора на мінус інвертора. Запустився, все прекрасно. На вихід даємо йому ще навантаження. І якби наш котел візуально буде триста ват, навіть з запасом. Так, ось він працює. Все прекрасно. Зарядка йде. Імітуємо зараз пропадання мережі. Все, мережа пропала, от вилочка, от у нас вихід. Мережа пропала. Дивимося, що в нас по струму. По струму, виходить, у нас тридцять п'ять ампер зараз іде споживання. Так, далі включаємо його в мережу. Так, напруга з'явилась. Зараз почекаємо, проходить тестування батареї. Відразу заряд не йде з мережі. Ось зараз пішов заряд. Стоїть якби інтелектуальна зарядка, яка дозує заряд в батарею. Так, зараз ми його ще на максимум включили. Для того, щоб скорше зарядити батарею, можна навантаження відключити. Ну, всякі різні випадки бувають. Зараз, щоб на заряд витягнути максимальний струм. Щоб скорше батарею зарядити, маєте от десять ампер. Прекрасно, десять ампер йде на зарядку. Я писав, все добре. Значить, тепер були питання ще від клієнтів, чи може цей інвертор працювати з желізофосфатним акумулятором. Зараз ми це перевіримо.
Так, для того, щоб не було іскри у нас чи дуги при підключенні на акумулятор без мережі, втикаємо, вмикаємо в мережу інвертор. В ньому є два потужні конденсатори, вони зарядились, витягуєте, підключаєте на акумулятор, нічого не іскрить. Включаємо мережу. Це у нас железофосфатний акумулятор. чотирнадцять і шість вольта, сто ампер максимальний струм віддачі, п'ятдесят на зарядку. Цей акумулятор скорше зарядиться, ніж гелєвий, так як він може сприймати більше струму зарядки. От пише літій, ферум, тут чотири. Інвертор працює, вхід-вихід. Беремо кліщі, дивимося струмовимірювальні, чи йде заряд. Заряд іде, росте. Зараз вийде на максимум і буде триматися постійно до повного заряду. Зменшення заряду не буде відбуватися, так як всередині железофосфатного акумулятора стоїть контролер і він відсікає. Ну, прошу, по максимуму йде заряд. Таким чином інвертор скорше зарядить акумулятор. Так, зменшуємо навантаження. От наші триста ватт. Мережа пропадає. Знову ж таки. Моментально перемикається. Ось тут є позначка акумулятор, що він перейшов на мережу, з мережі на акумулятор. Вибачайте. І на мережу, коли переходить з акумулятора, з батареї значка, переключається на таку синусоїду, таку utility пише. Так, ще були питання від клієнтів. Якщо немає світла, акумулятор у вас підключено, в мережі немає світла. Ми можемо зараз так зробити. Ввімкнути. І от, наприклад, оце у нас мережа, і пропало світло. Пропало світло, ви його вимкнули. Це називається холодний старт. Натискаєте на кнопку пуск і чекаєте, поки він не запуститься. В мережі світла немає. От. Немає. Напруги немає, ні світла немає, нічого немає. У нас є от на виході триста ватт підключене, двісті двадцять на виході, можна взяти тестер. Так, на акумуляторі у нас тринадцять вольт. Поступово падає по мірі споживання. На виході, вихід, вихід у нас іде сюди. Вихід ось у нас. Ось це вихід. двісті дев'ятнадцять вольт. І в принципі все. Джерело безперебійного живлення ELTIS. Купляйте, хороша річ, працює прекрасно. При такому підключенні, як я показав, нічого у вас ніколи не згорить, ні котел, ні інвертор, ні акумулятор, біди ніякої не буде, то сто процентів. Головне нічого свого не придумувати. І все описано в паспорті, і вміти читати.